Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про секрети мотивації. Мотивацією називають емоційний стан, який спонукає людину до дій. Перший секрет – мотивувати себе кожного дня. Мотивація щодня починається із ясної мети та позитивного настрою. Почніть день із планування, визначте одну важливу справу, яка наближає вас до вашої цілі. Використовуйте невеличкі ритуали, наприклад, ранкову чашку кави чи прогулянку, щоб налаштувати себе на продуктивність. Нагадуйте собі, чому це важливо. Візуалізуйте свої досягнення. Другий секрет – список навпіл. Перечитайте свій список справ на завтра. Скільки у ньому пунктів? 10, 20? Його треба скоротити вдвічі. Краще наперед запланувати менше і не нервувати. Таким чином, всю роботу ви виконуватимете спокійно та із задоволенням. Третій секрет – ні пари з вуст. Не спішіть ділитися своїми ідеями і планами ані з подругою, ані у соцмережах. Мозок працює хитро. Отримавши схвальний відгук, він вважає, що справу зроблено, а отже, не треба більше підтримувати мотивацію. Енергія, що переповнює вас радістю і натхненням, миттю зникне і задум залишиться нереалізованим. Четвертий секрет – позитивне налаштування. Здобувши нові навички, радійте, тепер ви можете значно більше. Часом так хочеться поскімлити. Не виспались, довелося за когось зробити роботу. Усе робиться на краще, відкриває нам нові можливості. Сприймайте зміни позитивно. Це надважлива річ. П'ятий секрет – винагорода. Добра робота потребує концентрації уваги, чималих зусиль та емоційного напруження. Насамперед організму потрібен відпочинок. Отож, відзначайте завершення кожної важливої справи заслуженим релаксом і винагородою. Сміливо можете подарувати собі шоколадку або й відправитися у відпустку. Святкування навіть маленької перемоги дає велику наснагу працювати далі з натхненням. Дякую вам за увагу.